Гриби на власному подвір'ї – це вже не дивина, а цілком реальна можливість для кожного, хто має трохи вільного простору і бажання працювати своїми руками. Колись грибами запасалися лише восени, коли ліс щедро давав урожай. Тепер же завдяки досвіду й знанням люди навчилися створювати маленький ліс у себе вдома. І це не просто хобі, а справжня система, яка може забезпечити родину смачним продуктом і навіть приносити прибуток. Адже 50 кілограмів грибів на тиждень – це вже серйозний показник для сільського господарства, навіть якщо мова йде лише про домашній рівень. У селі завжди цінували натуральне і чисте, без хімії та зайвої метушні. Саме так і має виглядати грибне господарство: природна вологість, живий субстрат, тепло і спокій. Гриби не люблять поспіху, вони ростуть у тиші, під землею чи в затінку, де не турбує ні вітер, ні сонце. І головне завдання господаря – створити їм такі умови, щоб грибниця почувалася як удома. Для цього не треба великих грошей, а більше тут розуміння процесу, бо гриби – це як город, якщо доглядати з любов'ю, вони віддячать сторицею. Звісно, найперше, що приваблює в домашньому грибництві, це незалежність від сезону. У лісі гриби є лише кілька місяців на рік, а вдома хоч цілий рік, без перерв. Це означає, що родина завжди матиме свіжий продукт для борщу, підливи чи маринадів. Та й для продажу це стабільний прибуток. Люди охоче купують натуральні гриби, особливо якщо знають, що вони без хімії, без домішок і з вирощування у власному господарстві. Один сарай чи підвал може стати грибною фермою, якщо підійти до справи з розумом. Чим ще приваблює вирощування грибів удома – це простотою. Для старту не потрібно техніки чи складного обладнання. Досить приміщення з можливістю регулювати температуру і вологість, кілька ящиків або мішків із субстратом і правильного міцелію. А далі лише турбота і спостереження. Коли людина бачить, як із білого пухкого шару проростають перші шапки грибів, це дає неймовірне відчуття задоволення. Це ніби власний маленький врожай, що росте не на полі, а в темному куточку двору. Тема вирощування грибів особливо важлива для сучасного села, бо вона поєднує старовинні знання з новими можливостями. У багатьох хатах ще здавна залишали старі дерев'яні колоди, на яких природним шляхом росли опеньки чи гливи.
Люди навіть не задумувались, що це вже був своєрідний приклад грибного господарства. Сьогодні ці знання можна перевести на більш впорядкований рівень, зробити окреме приміщення, облаштувати його, підтримувати вологість і збирати урожай постійно, а не раз на сезон. Це крок від випадковості до системи. Гриби – це ще й чудовий приклад того, як природа сама підказує людині правильні умови. Вони ростуть там, де є спокій, помірна температура, трохи світла і багато вологи. Тож не треба винаходити нічого складного. Усе можна організувати підручними засобами. У підвалі прохолода, у сараї затінок, а біля колодязя завжди волога. І саме ці умови підходять для грибів найкраще. Людина лише спрямовує процес, створює стабільність, щоб грибниця не пересихала, не перегрівалася і не вражалася шкідниками. Якщо все зроблено правильно, урожай ітиме без зупину, хвиля за хвилею. Ще одна перевага грибного господарства в тому, що воно не потребує великих площ. На кількох квадратних метрах можна розмістити десятки мішків або полиць, а із субстратом. І кожен із них дає по кілька кілограмів грибів. А якщо зробити все циклічно, коли одна партія дозріває, інша тільки починає рости, то гриби можна збирати постійно, щотижня. Це і є суть безперервного вирощування. Процес, що не має перерв, коли завжди є що зрізати і що закладати на новий ріст. Для багатьох селян це може стати додатковим заробітком або навіть головною справою, адже гриби завжди користуються попитом. Їх купують ринки, ресторани, переробники або просто сусіди. І навіть якщо не продавати, а залишати для себе, це вже велика економія. 50 кілограмів грибів – це десятки страв, заготовок, сушіння і маринадів, які вистачать на всю зиму. А головне – упевненість, що все зроблено своїми руками, без отрути, без штучних стимуляторів, лише з допомогою природи. Таким чином, ідея домашнього грибного господарства – це не мрія, а цілком доступна реальність. Вона підходить для будь-якої сільської родини, навіть якщо немає великого досвіду. Головне – бажання навчитися, трохи спостережливості і праці. Як колись наші предки вирощували картоплю чи буряки для себе, так само сьогодні можна вирощувати гриби. Тихо, стабільно, без ризику. І коли бачиш, як щотижня на твоєму столі з'являються свіжі шампіньйони чи підберезовики, то розумієш, справжнє господарство – Це там, де все росте своїм ходом, без поспіху, але з постійною віддачею. Щоб грибниця працювала безперервно, як добре налаштований годинник, треба розуміти головні умови її життя. Гриби не ростуть абияк, їм потрібен лад, сталість і правильний догляд. Тому почати слід з приміщення. Найкраще для цього підходить підвал, погріб, старий сарай або навіть частина теплиці, якщо її можна зробити затемненою. Головне, щоб температура не падала нижче 10 градусів і не піднімалася вище 24. Саме в такому діапазоні грибниця почуває себе як у природному ґрунті. Якщо занадто жарко, міцелій згорає, якщо холодно, засинає. Тому багато господарів роблять найпростіше: ставлять термометр, відкривають двері чи квартирку, коли тепло, або ставлять стару лампочку для легкого підігріву взимку. Все просто і доступно. Не менш важливе питання – вологість. Гриби ростуть там, де сиро, але не мокро. Ідеальна вологість 80-90%. Для цього достатньо раз на день оприскувати повітря з пульверизатора або ставити в приміщенні відра з водою. Дехто навіть підвішує вологі мішковини на стіни. Старий сільський спосіб, який працює не гірше за сучасні зволожувачі. Якщо вологість падає, грибниця висихає, плодові тіла не розвиваються, і тоді врожай зупиняється. А якщо надто вогко, то з'являється цвіль. Тож треба шукати золоту середину. Найкраще мати простий гігрометр, щоб бачити показники, але старі грибники визначають усе на око. Якщо стіни трохи вологі, а підлога не слизька, усе добре. Тепер про субстрат, основу для росту грибів. Це те, в чому живе й живиться міцелій. Кожен вид грибів має свої уподобання. Для шампіньйонів найкраще підходить компост із кінського гною, соломи й невеликої кількості гіпсу. Для глив – тирса, подрібнена солома, кукурудзяні качани або навіть кавова гуща. А для білих чи підберезовиків – лісова земля з домішками листя, кори, трохи моху. Головне, щоб субстрат був чистий, без гнилі і сторонніх запахів. Перед використанням його треба обов'язково обробити, або прогріти, або пропарити, щоб убити мікроби й комах. Це можна зробити навіть у старому казані чи великому відрі, залити гарячою водою, накрити й залишити на кілька годин. Далі закладка міцелію. Міцелій – це як насіння для грибів. Його сьогодні легко купити в магазинах для садівників. Головне, щоб він був свіжий і мав білий, трохи пухнастий вигляд. Якщо він коричневий або має запах гнилі, брати не варто. У підготовлений субстрат міцелій додають шарами. Спочатку шар субстрату, потім міцелій, потім знову субстрат.
Усе це злегка утрамбовується, але не надто щільно, щоб залишалось повітря. Потім накривається мішковиною або плівкою з отворами, щоб волога не виходила, але дихання залишалось. Через тиждень-два субстрат біліє, це означає, що міцелій розрісся і готовий плодоносити. Догляд за грибницею – справа постійна, але не важка. Найголовніше – не допустити пересихання і різких коливань температури. Обприскування роблять обережно, щоб не намочити самі гриби, а лише повітря навколо. Коли з'являються перші паростки, накриття знімають і трохи зменшують вологість, щоб гриби не розкисали. Освітлення має бути мінімальне. Гриби не люблять яскравого світла. Достатньо однієї лампочки на кілька квадратних метрів. Для шампіньйонів і глив це цілком природне середовище, бо в лісі вони теж ростуть у напівтемряві. Якщо планувати систему безперервного вирощування, треба зробити кілька партій субстрату, які висівають із різницею у 7-10 днів. Тоді, коли одна партія дає врожай, інша тільки дозріває. У результаті виходить конвеєр. Гриби ростуть постійно, хвиля за хвилею. Це дає можливість збирати до 50 кілограмів щотижня навіть на невеликій площі. Щоб підтримувати такий темп, слід час від часу оновлювати субстрат, бо після 3-4 циклів він виснажується. Старий субстрат не викидають, його можна використати як добриво для городу або присипати ним дерева. Це природне коло. Те, що дало врожай грибів, потім живить землю. Вентиляція також має значення. Без свіжого повітря гриби ростуть погано, капелюшки витягуються, а ніжки стають тонкими. Але сильний протяг теж шкідливий. Найкраще невеликі отвори або труби для природного руху повітря. Дехто робить просту витяжку з пластикових труб і вентилятора, під'єднаного до таймера. Але навіть звичайне відкривання дверей кілька разів на день цілком підходить. Гриби люблять чисте повітря, бо дихають не гірше за рослини. Не треба боятися експериментів. Якщо почати з шампіньйонів або глив, можна поступово освоїти й інші види, наприклад, білі або підберезовики. Вони більш вибагливі, але теж ростуть удома, якщо створити лісові умови, трохи ґрунту з лісу, листя, моху й колодки з берези. Усе це робиться природним способом без хімії. Навпаки, хімія для грибів шкідлива, вона знищує їхню живу основу. Тому навіть боротьба з цвіллю чи мошками проводиться народними методами – провітрюванням, золою, сухими травами.
Так, крок за кроком, вибудовується своя грибна система. Приміщення дає захист і стабільність, субстрат – поживу, вологість і температура – комфорт, а господар – увагу і догляд. Якщо все це поєднати, то гриби ростуть немов самі. І що важливо, без хімії, без зайвих затрат, лише завдяки знанню природи й умінню відчувати її ритм. У селі це завжди було головним – не ламати, а допомагати рости. І гриби – найкращий приклад того, як природа віддячує за розумний підхід і терпіння. Коли говорити про грибництво, то кожен, хто колись вирощував гриби, має свою історію. У старих селах ще за дідівських часів гриби вирощували майже несвідомо, просто спостерігали, як природа сама все робить. Наприклад, коли після дощу на старих пеньках з'являлися опеньки, дехто з господарів залишав ті пеньки під навісом, і вони давали врожай ще кілька років поспіль. Люди бачили, що деревина, волога і тінь – ось три речі, які потрібні грибам. Так почалася перша народна технологія грибництва. Ніхто не мав термометрів чи приладів, але в кожного було відчуття. Якщо в сараї прохолодно, сиро і темно, то там грибам буде добре. Так і з'явилися перші домашні грибні куточки. Дід Микола з нашого села колись розповідав, як у 80-х роках вирощував шампіньйони в старому льосі. Сусіди сміялися, мовляв, гриби тільки в лісі ростуть. А він набрав кінського гною, соломи, змішав усе, поклав у дерев'яні ящики і засіяв міцелієм, який привіз із міста. Через 3 тижні вже зрізав перші гриби, потім зробив другу партію, потім третю. Так у нього в хаті цілий рік не переводилися свіжі шампіньйони. Навіть у січні, коли на дворі мороз, у льосі було стабільно тепло і волого. Дід казав, що гриби ростуть тоді, коли людина створює їм спокій. Ні шуму, ні протягів, ні метушні, тільки догляд і порядок. І ці слова залишилися народною мудрістю. Є й старіші способи. Наприклад, гливи або лисички вирощували на колодах. Беруть свіжу березову або осикову колоду, просвердлюють отвори, вставляють туди шматочки міцелію, закривають мохом або воском і ставлять у тінь. Поливають потроху, як городину. Через місяць-два з'являються перші грона грибів. Така колода може плодоносити 2-3 роки, поки не висохне. І цікаво, що ці гриби за смаком нічим не гірші за лісові, ті ж самі, тільки вирощені вдома. У багатьох господарів таких колод стоїть цілий рядок біля сараю чи за хатою, і восени вони вкриті гливами, мов квітами.
Сучасні методи трохи змінилися, але суть залишилася та сама. Тепер замість пеньків використовують мішки з тирсою або соломою, ставлять їх у ряди один над одним, і в кожному ростуть гриби. Це зручно й ефективно, економиться місце, а врожай можна збирати постійно. Дехто навіть робить спеціальні стелажі, схожі на полиці в коморі, де стоять мішки, а під ними піддони для збору зайвої вологи. Якщо все правильно зроблено, то щотижня на кожному мішку можна зібрати до 2 кілограмів грибів. І таких мішків може бути десятки. Це вже справжнє домашнє виробництво, хоча й без хімії, без добрив, усе на природі. Цікаво, що багато старих методів повертаються. Наприклад, у Карпатах досі роблять грибні хатки, невеликі земляні ями, накриті дошками й соломою, де ростуть білі гриби. Туди кладуть лісову землю, листя й трохи сухих грибів із лісу, щоб перенести спори. І через кілька місяців там справді з'являються маленькі білі. Це не дає великих урожаїв, але дозволяє підтримувати грибну культуру природним шляхом. Люди кажуть, головне не вбити гриб, а дати йому жити. І саме в цьому суть сільського господарства – не змушувати природу, а співпрацювати з нею. Багато сучасних господарів поєднують старе й нове. Наприклад, для підтримки вологості ставлять зволожувач, але все одно обприскують водою вручну, бо відчувають, коли грибам спрагло. А замість дорогих ламп використовують звичайні побутові, які дають м'яке світло. Усе просто по-сільському, але працює краще, ніж будь-які промислові технології. І це доводить, що досвід поколінь ніколи не старіє. Він лише пристосовується до часу. У багатьох селах уже є приклади, коли родини заробляють на грибах постійно. Одна сім'я на Черкащині облаштувала грибницю в старому корівнику. Замість худоби тепер там стоять ряди мішків із соломою, а на кожному рівні ростуть гливи. Урожай збирають через день по 30-40 кілограмів. Частину продають на ринку, частину сушать і пакують у банки. А починали з кількох ящиків у підвалі. Інший чоловік із Волині вирощує підберезовики в теплиці. Він зібрав ґрунт із лісу, змішав із тирсою, засіяв спорами, а зверху посипав листям. Коли в теплиці постійно підтримується 18 градусів, гриби ростуть, як у справжньому лісі. Каже, що секрет простий.
Не гони їх, хай ростуть як хочуть. Такі приклади надихають, бо видно, що навіть без великих грошей і складної техніки можна мати стабільний урожай. Гриби не культура для поспіху, це справа спокійна, майже медитативна. Їх не можна підганяти, але їм треба створити умови. І тоді вони віддячать сторицею. Старі господарі кажуть: гриб, як корова, як дбаєш, так і дає. І справді, якщо в приміщенні чисто, волого й тепло, грибниця плодоносить без перерв. А коли дати їй відпочити й оновити субстрат, знову дає урожай. З покоління в покоління передається ще одна народна порада: не міняй усе зразу. Це стосується й грибного господарства. Якщо хочеш стабільності, не переробляй усю систему, коли щось не вийшло. Краще змінити одну дрібницю, спосіб поливу, товщину шару субстрату чи кількість світла. Природа любить сталість, і в цьому ключ до успіху. Бо грибниця – це живий організм, вона відчуває кожен рух, кожну зміну температури. Вона росте не за схемою, а за відчуттям. Отже, народний досвід і сучасні методи чудово поєднуються. Як колись дідові пеньки в сараї, так сьогодні пластикові мішки в підвалі. Усе це лише інші форми одного й того ж процесу. Головне – зрозуміти гриб, відчути його душу. У цьому й полягає справжня сільська мудрість: не просто вирощувати, а жити в гармонії з тим, що росте поруч. І тоді навіть 50 кілограмів на тиждень – це не межа, а звичайний результат щирої праці і любові до землі. Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю сказати: грибне господарство вдома – це не просто вигадка чи модна забавка, а реальна можливість для кожного, хто хоч трохи любить працювати на землі і поважає природу. Головна сила цієї справи у системності. Якщо поставитися до грибів не як до випадкової примхи, а як до справжнього циклу, що потребує уваги, порядку і регулярності, тоді врожай не підведе. Безперервне вирощування – це коли ти не женишся за разовим результатом, а вибудовуєш рівний ритм, де одна партія грибів дозріває, інша вже проростає, а третя тільки закладається. Це як добрий колообіг у природі: усе рухається, усе віддає й приймає, і ніщо не стоїть на місці.
Найперше, що треба пам'ятати: гриби не терплять поспіху й недбалості. Якщо пропустити день без вологості, грибниця пересохне. Якщо надмірно полити, вона задихнеться. Тому щоденний контроль – це не марна звичка, а основа успіху. Добре мати простий розпорядок. Вранці перевірити вологість і температуру, вдень зробити оприскування, а ввечері провітрити приміщення. Так само важливо вміти спостерігати за станом грибів. Якщо ніжки надто тонкі, значить, не вистачає свіжого повітря. Якщо шапки темніють, занадто волого. Якщо грибниця не розростається і бракує тепла. Усе це сигнали, які показують, що треба трохи підкоригувати умови. І саме це відрізняє досвідченого господаря від початківця. Він не шукає чарівної формули, а просто дивиться, слухає, відчуває. Другий важливий момент – чистота. Гриби, хоч і здаються простими, дуже чутливі до бруду, пилу, сторонніх запахів. Тому в грибниці має бути порядок, без гнилих решток, без стоячої води, без мух і комах. Раз на тиждень бажано робити прибирання, витирати стіни вологою ганчіркою, провітрювати, перевіряти мішки чи ящики. Коли середовище чисте, грибниця розвивається рівномірно, а плоди виходять міцними, красивими і без плям. А ще чистота допомагає уникнути головного ворога – цвілі. Якщо десь з'явилася цвіль, той мішок або ящик краще одразу винести і замінити, щоб не заражати інші. Ще одна важлива річ – чергування субстратів. Якщо хочеш мати врожай без перерв, то треба заздалегідь готувати нові партії субстрату, поки старі ще плодоносять. Оптимальний цикл такий: перший тиждень – закладка міцелію, другий – укорінення, третій – перші гриби, четвертий – збір. І поки йде четвертий тиждень, уже готується наступна партія. Тоді процес іде без зупину. Старий субстрат не викидають. Його можна висипати на город або в сад, бо він уже збагачений грибними ферментами й діє як чудове природне добриво. Таким чином, господарство працює замкненим колом, без відходів, без шкоди природі, з повною користю. У грибництві, як і в будь-якій справі, дрібниці вирішують усе. Наприклад, важливо не відкривати двері надто різко, щоб не було перепаду температури. Не можна ставити грибні мішки на холодну підлогу. Краще підкласти дерев'яні решітки або цеглу, щоб повітря циркулювало знизу. А ще корисно мати запас води в самому приміщенні, відра або бочки, які випаровують вологу. Це природний спосіб зволоження. Навіть такі дрібниці дають свій результат, коли мова йде про десятки кілограмів врожаю щотижня.
Тим, хто лише починає, не треба боятися труднощів. Спочатку може здатися, що це складно – міряти температуру, перевіряти вологість, рахувати цикли. Але вже за кілька місяців усе входить у звичку, і грибниця стає майже живою частиною господарства. У селі завжди так було: і кури, і корови, і город, кожне має свій ритм. Так само і гриби. Якщо доглядати щодня, вони ростимуть, мов на очах. І головне – не втрачати цікавості. Бо як тільки господар ставиться до справи з байдужістю, усе починає занепадати. Гриби відчувають, коли за ними доглядають із душею. Важливо також дбати про природність процесу. Без хімії, значить, без стимуляторів росту, без штучних добрив і антисептиків. Єдиний секрет здорової грибниці – це баланс. Волога, свіже повітря, температура, спокій. Усе інше природа зробить сама. Якщо гриб росте повільніше, не треба його підганяти, просто створити трохи кращі умови. Бо гриб, як і будь-яка жива істота, росте за своїм часом. І саме в цьому мудрість сільського господарства – не змушувати природу, а допомагати їй. Що ж до прибутку, то безперервна система має ще одну перевагу – стабільність. Коли ти знаєш, що кожного тижня збереш 30, 40 чи навіть 50 кілограмів, то можеш планувати все інше – продаж, сушіння, маринування. І це вже не просто підробіток, а справжнє джерело доходу. У багатьох селах саме такі маленькі грибні господарства підтримують родину, коли інша робота стоїть. Люди продають частину врожаю, а решту залишають для себе. Це проста, тиха, але надійна справа. І головне, без ризику. Навіть якщо якийсь цикл не вдався, наступний обов'язково відновить баланс. Коли підбиваєш підсумок, то розумієш: гриби – це найчистіша форма праці з природою. Вони не потребують хімії, не вимагають великих площ, не зношують землю. Вони вчать терпінню, увазі і порядку. Кожен, хто хоч раз зібрав власний урожай, знає, яке це задоволення побачити, як із темного субстрату виростають білі капелюшки. Це не просто їжа, це плоди праці, спокою і розуміння природи. У цьому є справжній сенс сільського життя – жити в гармонії, бачити результат своїх рук і щодня вдячно дивитися, як природа відповідає на твою турботу.
Тож, якщо ви маєте місце, трохи часу і бажання, починайте. Грибництво не потребує великих інвестицій, але дає великий досвід і впевненість у завтрашньому дні. Бо коли в підвалі ростуть гриби, у хаті завжди буде і їжа, і спокій. Головне — не боятися почати і не кидати на півдорозі. Гриби, як і земля, віддячують тим, хто їх розуміє. І, може, саме в цьому полягає та сільська мудрість, яку ми маємо зберегти: працювати тихо, постійно і з душею, щоб урожай був не разовий, а безперервний, як саме життя.